Нардепа у нокаут. Депутата Верховної Ради побили просто серед вулиці. Напад стався учора ввечері. Двоє невідомих підстерегли ударівця Володимира Куренного на паркінгу продуктового супермаркету. Зловмисники з собою нічого не прихопили, гемселили мовчки, а потім втекли. За що били народного обранця, розбиралися наші журналісти.
Учора після блокування трибуни скандалів вони мирно роз'їхались по домівках. Однак на ранкове засідання прибули не всі. Спікер Верховної Ради зачитує лист від одного із ударівців.
На мене напали двоє невідомих. Побили, оглушили, коли був вже за кермом машини.
Нокаут отримав соратник Кличка Володимир Куренний. На лікарняному він пробуде не менше двох діб. У нього струс мозку та численні гематоми. Депутат розповідає, напали на нього на паркінгу супермаркета. Повертаючись додому, обранець зайшов за покупками. А коли вийшов і почав складати продукти до машини, отримав удар у голову.
Ззаді, збоку, бах, такий міцний удар. Но це точно не рука і не, не, не якийсь там, ну, не кастет, наприклад. Тобто це щось таке тупе і важке.
Нападників, за словами обранця, було двоє. Вони витягли Куренного з машини, повалили на землю і почали гемселити ногами. Нардепу пощастило. До припаркованої поруч автівки прийшов чоловік, тож молодики швидко побігли через дорогу. Там на зловмисників вже чекала машина. Охорона магазину до постраждалого не вийшла, однак записала усе на відео. Щоправда, журналістам про напад на депутата намагається не розказувати.
Я не знаю, чесне слово. А що тут, де було?
Ну, наче на, на парковці кажуть.
Може, й була, ви думаєте, може, мене якраз не було, та було.
Не помітити бійку було неможливо. Люди у зеленій формі постійно на вулиці. Вони збирають корзинки з паркінгу і завозять до приміщення. Не хоче розповсюджуватись про напад і адміністрація супермаркету. Кажуть, на зміну заступили сьогодні. Що було вчора, не знають. Ба більше, слідкують вони лише за торгівельною залою.
Казали, що відео із'яли правоохоронці якісь. Ми в залі робимо, що робиться на вулиці, без поняття. Ми туди не, ну як, ми не зачіпаємо ту територію. Це парковка, просто прилегла територія до магазину.
Правоохоронці рапортують, вони опитали свідків і почали пошуки нападників. Порушено кримінальну справу.
Ця подія зареєстрована, внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань, порушено кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою Кримінального кодексу України, це хуліганство, яке скоєно групою осіб.
Постраждалий переконаний, на нього напали не хулігани. Велика вирогідність, що ця акція була спланованою. Про причини нападу Куренний лише здогадується.
дев'ятнадцять, де п'ятдесят вісім. Це були точно професіонали. Ну, тому що так, Єдине, може, вони хотіли, ну, може, хотіли угнати машину, а їм завадив хлопець. Може, спроба залякування, я такого також не виключаю. Пов'язана з моєю політичною діяльністю. Тобто я нічого не можу виключати. Єдине, що я можу сказати, що в мене нема бізнесу практично, що в мене нема ніяких конфліктів.
У фракції «Удар» поки жодних гучних заяв робити не поспішають. Віталій Кличко радить журналістам дочекатися завершення слідства.
Якщо на депутатів нападає, ми можемо уявити, в якому стані знаходиться звичайний громадянин України.
Правоохоронці обіцяють знайти винних, припускають і те, що після розслідування статтю «хуліганство» замінять на іншу. Поки нападникам загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Інцидент із народним депутатом взяв на контроль міністр внутрішніх справ. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, TVi.